Обслуговування сонячної електростанції складне та трудомістке.
Міф.
Все нормально, є безліч організацій, які зараз оказують послуги і допомагають це робити. Якщо не може інсталятор, все нормально, нема питань.
Ну, легше, ніж багато других речей обслуговування.
Експлуатаційні витрати не є значними, скажімо так, порівняно з іншими системами виробництва електричної енергії.
Зовсім ні, вона майже не потребує обслуговування, так що міф.
Міф.
Це міф. Е, Воно надзвичайно просте, надзвичайно легке і не задає ніяких труднощів для споживача.
Це міф. Її треба лише раз, раз у рік, можливо, помити панелі і все.
Є певні нюанси, але не складне. Тобто це все, все ж таки міф.
Якщо її правильно спроектувати, то легко обслуговувати.
Встановлення сонячної електростанції можливо самостійно, надивившись відео в YouTube.
Неправда. Міф. Тому що сонячну станцію повинні монтувати тільки справжні професіонали.
Я би не радив цього робити. Чому? Тому що є дуже багато прикладів, коли загорається, да, оселя, і люди втрачають не тільки сонячну станцію, а в принципі все. Тому ні.
Міф. Міф, тому що вже не раз таким стикався і ну, це просто, ну, м'яко кажучи, жах.
Ну, теоретично правда, але я б не ризикував.
Можна. Я думаю, реальність.
Вартість обслуговування сонячної електростанції велика.
Ні, це теж міф. Це невелика, суми помірні, як для бізнесу, так і для кінцевого клієнта.
Обслуговування сонячної станції взагалі, ну, практично безкоштовне.
Теж міф.
Невелика, міф.
Міф. Нічого не ламається ніколи.
Сонячні електростанції не працюють вночі.
Це правда. Якщо немає акумулятора.
Вони працюють уночі завдяки акумуляторам, вони працюють. Але сонця немає, якщо станція мережева без А К Б, то вона не працює. Так.
Працюють, але виробляють небагато.
Якщо це гібридна, то працюють.
Це міф. Сонячні електростанції також працюють, тому що вони цю енергію, яку вони виробили, вони її продають, вони її видають.
Ну як це не працюють? Працюють, але електрики не дають.
Не працюють. Ну, коли нема світла, тоді вони не працюють, зрозуміло.
Не працюють. Вночі не працюють.
Сонячні електростанції працюють уночі, але не генерують електричну енергію. Да.